Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні в нас десерт чорносливу зі сметаною. Поєднання чорносливу і сметани – це приголомшливий смак, чимось навіть нагадує морозиво. Горіхи всередині чорносливу надають десерту особливу нотку, а якщо додати до них ще й трішки згущеного молока, то вийде справжня смакота. Для приготування десерту нам знадобиться 150 г чорносливу, 30 г горіхів, 2 столові ложки вареного згущеного молока, 500 г сметани жирністю не менше 21%, цукрова пудра. Іноді чорнослив буває жорстким або сухим. У цьому випадку його потрібно трохи потримати в окропі. Ядра горіха бажано брати цільні, так буде зручніше. Беремо розпарений чорнослив без кісточки та кладемо всередину половинку горіха, а зверху заправляємо згущеним молоком. Викладаємо начиненний чорнослив в креманку десь до половини. За бажанням можна трохи ускладнити рецепт, додавши горіхам неповторний смак. Для цього спочатку обсмажимо їх на сковороді близько 2-3 хвилин. Потім беремо 50 мл води, найкраще, якщо це буде окріп. Розчиняємо в ньому 2 столові ложки цукру. Все це виливаємо в сковороду. Смажимо горіхи, поки вода не википить, а горіхи не покриються карамеллю. У цьому випадку згущене молоко можна не використовувати. Тепер займемося сметаною. Беремо 50 мл сметани та висипаємо її в глибоку миску. Збиваємо сметану, поступово додаючи цукрову пудру. Сметана повинна залишитися з легкою кислинкою, тому стежимо за кількістю цукрової пудри. Через кілька хвилин сметана стає густою та пишною. Тепер повертаємося до креманок з начиненим чорносливом. Заповнюємо їх підготовленою сметаною так, щоб чорнослив був повністю нею покритий. До речі, ви можете спробувати приготувати приголомшливе вершкове морозиво пломбір у домашніх умовах. Посилання у дописі. Десерт відправляємо в холодильник на 1 годину. Так він буде смачнішим. За бажанням десерт можна прикрасити цілими або маленькими горіхами. Також можна додати тертий шоколад. Діти обов'язково оцінять ваші старання.